Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви на каналі Busy Priest, і з вами я, священник Олександр Двінятін, настоятель Свято-Троїцького храму міста Бріджпорт, Коннектикут, Сполучені Штати. Сьогодні ми з вами поговоримо про хресне знамення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хресне знамення є базовим і головним жестом християнської віри, православної віри. Крім того, воно само по собі є молитвою. Я встигаю перехреститися скоріше, ніж мені приходять в голову слова молитви. І так, Євангелія не каже, що ми маємо хреститися. Вона не каже і як саме ми маємо хреститися. Але цей жест із давніх часів був символом і атрибутом православної віри. Наприклад, у 2008 році християнський письменник і теолог Тертуліан Карфагенський казав, що церква з давніх часів хреститься одним пальцем, роблячи знак хреста на лобі, таким чином, або, можливо, ось таким чином. Достовірно ми не знаємо, але процитуємо Тертуліана. Під час кожного кроку і руху вперед, на кожному вході і виході, щоразу, коли ми одягаємося і взуваємося, коли купаємося, коли сидимо за столом, коли запалюємо ліхтарі, лежимо на канапі чи сидимо на стільці, кожну звичну дію повсякденного життя ми супроводжуємо проведенням на лобі знаку хреста. Тертуліан згадує хресне знамення як стародавню і звичну традицію. Зважте, що це лише третє покоління християн. Їх діди на власні очі бачили Ісуса Христа і чули Його проповідь. Їх батьків навчали безпосередньо апостоли, а внуки кажуть, що хресне знамення – це стародавня традиція. Будь-який історик скаже вам, якщо традиція згадана в письмових документах, то вона з'явилася не менше як за 100, 150, 200 років до першої згадки. Щоби відчути історичну перспективу, варто зазначити, що канон книг, які увійшли в Євангеліє, був запропонований лише через 150 років у IV столітті, а затверджений через 2 століття у V. Отже, християни почали хреститися значно раніше, ніж вони почали читати Євангеліє, принаймні в такому вигляді, в якому ми його маємо тепер. Разом із поширенням віри зростало і хресне знамення. З невеликого жеста воно перетворилося на осінення всього тіла, принаймні головних його частин, і зараз виконується відповідним чином.
Підніміть праву ручку, складіть всі пальчики докупи. Тепер три пальчики складаємо разом на честь Отця, Сина і Святого Духа. Два інших пальці також складаємо разом, вони вказують на небо. Прикладаємо їх до долоні, бо Син Божий зійшов з неба на землю, і Він був одночасно Богом і чоловіком. І отримаємо ось такий знак. Три пальці разом, два пальці разом і притиснути до долоньки. І робимо знак хреста во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хреститися треба неспішно, ретельно, побожно. Не варто просто ганяти мух. Хресне знамення демонструє ваше ставлення до Бога. І якщо ви не можете бути вірним в малому, то що велике може бути довірення вам? Є одне зауваження. Ніколи не осуджуйте інших людей за неправильне хресне знамення. Звичайно, якщо ці люди не є вашою дружиною, вашим чоловіком або вашими дітьми. Своїм ближнім ви можете сказати і їх поправити, але стосовно усіх інших не варто засуджувати людей, принаймні під час служби Божої. Корисніше буде пильнувати за самим собою. Чому ми робимо хресне знамення? Тому що ми молимося Святій Тройці, Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому, і свідчимо, що над нашим тілом і над нашим життям є влада Святої Тройці. Тому що ми висловлюємо вдячність Богові за всі Його благодіяння. Тому, що ми закликаємо на себе Божу благодать. Від хресного знамення ангели стають нам на допомогу, а біси тікають. Спокуси зникають, страсті заспокоюються і іноді навіть творяться чудеса. Важливе питання, коли треба хреститися в церкві. І я думаю, що жодна людина не може перелічити всі випадки, коли варто перехреститися в церкві. Це би був безкінечний список, тому візьмемо лише базові речі. Хреститися треба, коли згадується Свята Трійця, коли згадується святий храму, дня, святий, ім'я якого ви носите, перед початком молитви і після завершення молитви, перед тим, як прикладатися до ікон або мощей, перед тим, як зробити земний поклін, перед тим, як пити святу воду, помазуватися єлеєм чи споживати антидор, перед тим, як запалити свічку в церкві чи вдома. Загальний принцип для новачків: якщо в церкві всі хрестяться, то хрестіться і ви.
Поза церквою ми хрестимося, коли встаємо з ліжка і коли лягаємо спати, коли спокуса приходить і коли спокуса минає, перед і після роботою, перед і після їжі або навчання, коли виходимо з дому або сідаємо до машини, коли отримуємо погані новини і коли отримуємо добрі новини, коли ми налякані або коли ми в небезпеці, коли бачимо швидку машину, пожежну машину, поліцейську машину, що їде на терміновий виклик, коли ви проходите або проїжджаєте повз цвинтаря або храму. Зрештою, коли Господь положить вам на серце і ви відчуваєте потребу перехреститися. Важливо, коли не треба хреститися. Ми не хрестимося, коли підходимо до чаші причастя. Ваше хресне знамення може привести до того, що чаша розіллється, тому приходимо до чаші, склавши руки на грудях хрестом. Коли священник благословляє вас рукою, священник не ікона, і хреститися до нього не треба. До того ж він вас вже перехрестив, тому просто схиліть голову. Якщо в руках священника щось є, хрест, ікона, мощі святих, будь-що, можна хреститися. Як бути, якщо є певні проблеми? Припустимо, ви прийшли з війни, і у вас не вистачає пальців на руці, щоб зробити правильне хресне знамення. Як бути? Зробіть його із тих пальців, які є. Якщо немає пальців зовсім, зробіть його без пальців. Якщо у вас немає правої руки, зробіть хресне знамення лівою рукою. Якщо немає обох рук, зробіть його головою або хоча б просто очима. Якщо ви не можете зробити і цього, зробіть хресне знамення подумки. Господь не дивиться на ваші руки. Господь дивиться на ваше серце і читає ваші думки, наміри і бажання. На завершення кілька провокативних питань. Уявіть собі, що ви, скажімо, опинилися в Саудівській Аравії. На дворі п'ятниця, ви проходите повз мечеть. Чи варто перехреститися? Складне питання. Свідчити віру треба, а от провокувати людей без потреби навряд чи. Колись один мій знайомий священник, коли я до нього підійшов із подібним питанням, казав: ось подивись, свідчити віру потрібно. Але скажи мені, чи ходила Пресвята Богородиця по Назарету, сповіщаючи всім, що Йосип не є справжнім батьком Ісуса Христа? Ні, вона такого не робила. Тому якщо ви опинилися в мусульманській країні, узгоджуйте свої дії з місцевими традиціями і здоровим глуздом. І нехай віра інших людей не буде для вас такою спокусою, щоби треба було, бачачи її, перехреститися.
У середовищі невіруючих ваше хресне знамення також може бути недоречним. Спитайте про це президента Байдена. Загальне правило: завжди вживайте голову. Господь дав вам її не тільки для того, щоб ви нею їли. В більшості випадків ви не оточені ісламістами, які мріють піймати християнина і відрубати йому голову. Тому сміливо можете робити хресне знамення, повторюючи за мною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З вами був священник Олександр Двинятін на каналі Busy Priest. Побачимось!